Хлопець стоїть у черзі до каси гіпермаркету. Черга рухається з темпом черепахи. Щоб хоч якось себе розважити, узяв із розкладки пачку презервативів. Стоїть, читає, роздивляється упаковку, і раптом позаду хтось тихенько поплескав його по плечу. Хлопець обертається, стоїть чоловік з візком, у якому красуються дві великі упаковки дитячих підгузків. Він каже: «Вибирай уважніше, хлопче». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє емігрують. У тому місті, куди вони приїхали, громада обіцяє їм підтримку. Перший – лікар. Його влаштовують санітаром у лікарню. Другий каже, що він кантор. Пропонувати кантору грубу роботу незручно, і громада призначає йому невелику пенсію. Але потім усе ж просять заспівати в синагозі. Кантор-самозванець у розпачі прибігає до лікаря. «Ой, що мені робити? Я ж зовсім не вмію співати». «Зроби так. Встань на підвищення, видай один єдиний звук і впади. Решту я беру на себе». Так все і відбувається. Лікар пробирається крізь натовп, оглядає хворого, мацає пульс і випрямляється. «Євреї, жити він буде, але співати ніколи». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дзвінок в Одеську ріелторську агенцію. Алло, терміново хочу зняти квартиру з порядною дівчиною, з євроремонтом і меблями в районі Аркадії. Ціна не має значення. Чудово! У нас до вас є кілька шикарних варіантів. Одне уточнення. Порядна дівчина все-таки ваша чи наша?